Усім привіт! З вами я, Юлія Огороднік, і рубрика «Мандруй Україною». Джона Гарріс вважає, той, хто подорожує, розширює кордони та прочищає свої мізки. Тому сьогодні я розповім про ще одне місце, яке варто відвідати. Національний природний парк Дністровський каньйон простягнувся аж на 250 кілометрів, утворюючи мальовничі меандри. Розташований він на межі чотирьох українських областей – Хмельницької, Чернівецької, Тернопільської та Івано-Франківської. Особлива цінність каньйону – травертинові скелі, що приваблюють своїми химерними формами, печерами, гротами, навісами тощо. Мандруючи берегами парку, можна зустріти середньовічні руїни Червоноградського, Жванецького та Раковецького замків. На схилах каньйону виходять потужні джерела чистої води. А поряд із селом Нирків Заліщицького району розташований найвищий рівнинний водоспад Європи Джуринський висотою 16 метрів. На крутих схилах Дністра розташовано близько 50 печер, серед них найдовші у світі Оптимістична та Озерна. Що ж, друзі, бажаю вам розширювати свої кордони, адже це не лише пізнавально, але й дуже захоплююче. А з вами була я, Юлія Огороднік, і рубрика «Мандруй Україною». До нових зустрічей у ефірі.